Стандартний вигляд числа. Наприклад, розглянемо масу Землі. Число велике, писати довго, і як його назвати, ми не знаємо. То домовилися писати так: 5,97 помножити на 10 у 24 степені кілограмів. Маса електрона. Число маленьке, писати довго, і як його назвати, не знаємо. То домовилися, що запишуть масу електрона як добуток 9,1 помножити на 10 в мінус 31 степені кілограмів. І оцей вигляд числа і назвали стандартним виглядом числа, коли число записують як добуток числа А на степінь з основою 10 з показником n, де число А більше або дорівнює одиниці, але менше 10. А показник степені належить до множини цілих чисел. Тобто n – будь-яке ціле число, хоч мінус 3, хоч 0, хоч 1 і так далі. Розглянемо відстань від Землі до Сонця. 149 мільярдів 597 мільйонів 870 тисяч 700 цілих метрів. Тут після останнього нуля ми можемо поставити кому і далі поставити ще 0. Але ми цього не робимо і так розуміємо, що вона там є, та кома. А у стандартному вигляді треба записати так: 1 ціла кома і так далі, помножити на 10. Наша кома стояла отут, а тепер стоїть отут. Йдемо до тієї коми, яка була 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Помножити на 10 в 11 степені метрів. І це число назвали однією астрономічною одиницею. Відстань від Землі до Сонця назвали однією астрономічною одиницею. От, наприклад, довжина найбільшого вірусу 15 десятимільйонних метрів. А у стандартному вигляді треба записати отак: 1,5 помножити на 10, кома зараз стоїть отут, а нам треба йти до тієї, що була. Кома отут 1, 2, 3, 4, 5, 6 у мінус шостому степені метрів. Дуже легко, потренуємося.
Наприклад, 300 цілих дорівнює 3 цілих помножити на 10. Зараз кома тут, а йдемо до цієї 1, 2 у другому степені. Наступне число. Наприклад, запишемо так. І скількись нулів багатенько. То у стандартному вигляді запишемо так. Зараз кома тут, а стояла отут. Йдемо до тієї коми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Помножити на 10 у дев'ятому степені. Або, наприклад, 10 тисяч дорівнює одиниця помножити на 10, 1, 2, 3, 4 у четвертому степені. Давайте маленькі числа. 0 цілих, наприклад, ну, щось таке. Дорівнює 9,8 помножити на 10. Зараз кома тут. Йдемо до цієї, що була. 1, 2, 3, 4, 5. У мінус п'ятому степені. Ну, давайте ще. Зараз кома отут. Одна ціла. А була отут. Ідемо до тієї коми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У мінус восьмому степені. Дуже легко. Молодці.